Можливо, ти можеш порекомендувати якісь джерела, якими ти користуєшся, щоб відслідковувати взагалі те, що відбувається в кавовому світі.
Навіть прочитати скашну літературу, яку загально рекомендована, дуже корисна штука.
Угу.
Ну, вона настільки буде прокачувати, прокачувати спілкування, твої описи, та? Тому що всі думають, що ті самі ска-форми, ну, ска-протоколи це записав, і все, воно там типу залишилось.
Угу.
Це документ. Ну, тобто я маю взяти твою форму і зрозуміти, що там була за кава. Так само, як і ти маєш взяти мою форму і зрозуміти, що це був за лот. Тобто треба, треба в тому постійно підчитувати, читати. Ну і знову ж таки, інтернет-видання, дуже класні аналізи, якісь там проміжні по ринку дають, це теж класна штука. Послухати, бути підписаною на інакших трейдерів, теж класна штука, вони дають своє бачення, знаєш, ну якби ринок один, але філософії там десь різні бувають, і бачення цього всього теж бувають різними.
Угу.
Тому, знову ж таки, це як спілкування з людьми, так само аналіз, типу, з деяких джерел.
Угу.
Той самий Perfect Daily Grind, Coffee Intelligence.
Угу.